Знову ж таки виконує обов'язки головного тренера Київського Динамо Олександр Шовковський. Олександр Шовковський, який ну, змінює відповідно міча Лучеського, якого було прооперовано. Операція пройшла успішно. Сьогодні виходить Владислав Кабаєв. Черговий шанс у екзравця зорі. З'являється непогано кане. Степанюк на ударній позиції. Степанюк 1-0. Ворсна попереду. 13-та хвилина. Полтава виходить уперед. Завдяки прекрасній комбінації, кане віддав центр на Степанюка. Той вийшов на побачення із нещаретом і не зближуючись із голки, яка була в грі з рухом. Сьогодні теж призводить. Ну тут менше людей взяло участь у цих комбінаційних діях тут Степанюк скинув на кане, той віддав ідеальну передачу на Руслана Степанюка. І Степанюк, вийшовши. На нещерета пробиває у нижній кут воріт. 1-0 Ворсла попереду. Такий у нас початок цього протистояння. Ну, 14 та хвилина, початок, так? Можна навіть сказати, що в дебюті зустрічі забуває Ворскла. Перший момент завершується затям воріт. Четвертий гол оформлює Руслан Степанюк і забуває Степанюк в... Олександр Тимчик. Його передача у центр на Андрієвську. Тої під пресингом. Назад віддає на сироту Олександр Сирота. Знаходить Бояльського. Бояльський пробуває, не влучає ворота Віталій Бояльський. Який момент був у Динамо. Зиме штрафного Бояльський. Це навряд чи Це навряд чи за себе ні, та сам пробував Кане. Його пас на Сефері. Сефері один в один проти Тимчика. Сефері на ударній позиції. Дальній кут пробуває. Якийсь сейв від Нещерета. Руслан Нещерет. Цей удар від Тавляна Сафері. Давайте подивимося, як Цефері пробивав. В сефері вже малось розширювати. Зрозуміло, що у штрафному майданчику Динамо було аж чотири гравці в зеленій формі. Можна було комбінацію розіграти, але все одно вузькувато. Ванат отримує пас від Боярського. Ванат звідси може пробити. Удар Ванато! Ох, який м'яч забиває Владислав Ванат! Фантастичний постріл! І Це один 1, 1! Динамо зрівняє рахунок. 24 хвилина. Ванат прицілився, прицінив та атакуальних гравців. От Беніто молодець віддав вертикальний пас на Боярського. і той протягує. 3 в три виходили. Ванат. Можна було повернути на Боярського. можна було підключати Кабаєва, але Ванат знав, що робить. Він був заточений на свій удар. Подивиться на цю красу. Владислав Ванат, який розкішний постріл від форварда київського Динамо. Від найкращого футболіста. У квітня так отримав цю винагороду. Все себе показав. На інших подивився. Бацула головою зіграв. Зараз центральніше грав Бацула. І Сефері закривав лівий фланг. Непогано Степанюк. Кане на ударній позиції. Кане! Програє свою дуель Ще десь хвилин грати. ще. А як зіграв Степанюк? а? Як підключивці, думали, що він зуб. Ще раз ческу було. Прооперовано. Переніс успішну операцію в Києві на тижні. Ну і що, проб'є Кабаєв? Завдає удар Владислав Кабаєв. Не відзначився. Не відзначився м'ячем, зате відзначився асистом. Дніпро 1, Нагадаю, виграв металіста з рахунком 5-0. Сидорчук, хороша передача, розкішна передача, що там говорити. Тимчик не забиває, але забиває Беніто. 2-1. 2-1 попереду. Київське Динамо перше у цій зустрічі. Беніто перший гол за Динамо. Ми говорили, що у Беніто така собі статиста вперед. Дивимося, тимчик підключений, Тимчик у центр віддає. Ісенко помиляється. Поло Ісенко помиляється, намагався рятувати ситуацію кравець. Але кравець не вибив м'яч далеко. Ось тут бачимо, м'яч заметушився і Беніто зіграв на добиванні. Беніто зіграв на добиванні після е, свого першого удару. так, е, Кравець цей удар на лінії відбив. Е, Беніто вже додав остаточно. Е, доконав суперника всім от ударом з лінії воріт. З них два площину воріт по о, володінню. По володінню тут е, приблизно паритет. Невеличка перевага у Динамо була все ж таки. Беніто сам не б'є, віддає на Ваната. ванат котить. От, Може виконати стандартні. Стандарт буде виконувати хто? Бацула. Андрій Бацула, по-моєму, біля м'яча. Іде навісна. Подача, удар по воротах відбувся, але вище пробиває Павло Першій частині цього чемпіонату. У нього чотири м'ячі. Іде подача. Ніто грає головою чужому штрафному. І все. Дає свисток Олександр Шандр. Динамо в вольовому стилі сьогодні перемагає Ворску з рахунком 2-1. І Динамо здобуває...